На відео, відзняте очевидцями, посеред дороги зупиняються таксі й весільний кортеж. За версією правоохоронців, він приїхав до Варашу з сусіднього села. Конфлікт виникає між трьома учасниками весілля і молодиком з рюкзаком на спині.
А що це всі на одного налізли?
Після бійки машини роз'їжджаються, але надвечір до закладу, де гуляли весілля, прибуває сотню непроханих гостей. Нова бійка завершується стріляниною. Учасники весілля закриваються всередині ресторану. На вулиці лишаються їхні машини. Вгамувати пристрасті прибуває Нацгвардія. З оточеного ресторану бійці визволяють заблоковане весілля. Жодної заяви від постраждалих правоохоронці не отримують. А от зброю, з якої стріляли, кілька травматичних пістолетів, таки вилучають.
Правоохоронцями відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство, санкція якої передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до 7 років.